А який товар, то який товар є найбільш маржинальним? Тобто, що зараз реально вигідно е, привозити з Китаю?
Ну, я кажу, маржинальний товар, дивись, це сексуальні іграшки всі. Це товари для свят. Товари для Так, конфеті, шарики, кульки надувні.
Ну там конфеті за все, да, там?
Ось дивись, одна надувна кулька в магазині зараз коштує просто, якщо її там не надувати. Я точно не знаю, скільки останній рік по одній штуці я купляв, ну, років п'ять тому, і вона там стоїла п'ять гривень. Це просто мінімальна, ну, ні про що.
Ну да.
Маленька.
Ну це дешево, да.
Якась, яка буде фігурна, то там буде тридцять-п'ятдесят гривень. Якщо це буде якийсь там герой, то це буде вже сто-сто п'ятдесят гривень, навіть не надута.
Те, що влітку на набережній, да, продають нам.
Так, навіть не надута. В Китаї ж це саме буде коштувати там тридцять-п'ятдесят копійок наших. Це вже з доставкою, з логістикою при умові доставки оптової партії. Ну, тобто п'ятдесят копійок її привезли, десять гривень продали.
Тобто, коли ви бачите людину, яка продає кульки, оці е, тачки, там, Мікі Мауси, це мільйонер, да, стоїть? Він купив за, за п'ятдесят копійок, продає за, за, за сто п'ятдесят гривень.
Дистриб'ютор, який ці шарики привіз в Україну, скоріше за все так.